Це Віл Робінсон з 24-ї колонійської групи. Якщо ви дивитесь цей запис, напевно, все сталося не так, як я сподівався. Я думав, що я зможу всіх врятувати. Я роблю це, щоб ви всі змогли вижити. Тому що ви моя сім'я. І я вас люблю. Сподіваюся, цього вистачить. Це моє останнє повідомлення.